Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для кожного з нас, і все буде добре. We be one day. Настане наш час.
На, ще комусь там даш. Дай ручку. О. Видно, що ти українка справжня.
Аніматори храму Пресвятого Серця Христового разом з бібліотекою і бібліотекарем пані Любою підготували для дітей маленьке свято. І, можливо, трошки і для батьків. Батьки нам будуть допомагати, <laughs> теж задіювати дітей. Ми пропонуємо вам деякі ігри, зараз ми все по порядку вам розкажемо. Але для початку хочемо почати з молитовного гімну України «Боже великий єдиний». Так, хто казав, хто піде зараз в третій клас, кому почепили жовту ленточку, підходить сюди. І до них підходить Тарас, Назар і Назар. Куди Назар?
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гаї на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує Вітає, цілує, вітає, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, прийшли, посідали під тую калину і поцілувались. Якого ж ми раю, а від Бога благаєм, ей, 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 від Бога благаєм, ей, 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 від Бога благаєм. Раю серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде, самому завадить, а попам та людям однаково буде.
Вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймаєм! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Слава Україні! Героям слава! Батьки, слава! Ще раз давайте. Чотири. Слава Україні! Героям слава! Щось батьки знов слабо. Ну давайте останнє. Побігли! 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 Побігли!
Героям слава! Ви чому мовчите? Українці!
Вперед, кричимо слава Україні, героям слава! Три, чотири! Добре, молодці. Так, а тепер ми вже трошечки втомились на сонечку, йдемо собі в тіньочок. Але теж стараємося так триматися по командах. До батьків, але по командах. Давайте. Я буду задавати запитання загадки.
Орест!
Яка команда буде знати, та дитина кричить, я знаю, я знаю, капітан буде казати, і тоді відповідаємо.
Вона, я йду в бібліотеку той вікторину.
Ніхто перший не кричить, бо буде друга команда все підслуховувати. Так, піднімаємо руку або кажемо капітану, я знаю, я знаю. Добре, але не викрикайте правильну відповідь. Добре? Так. Отож, перша загадка. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались? Це... Яка команда знає? Яка команда знає?
Кавун.
Давайте. Давайте. Очі бачить серед ночі.
Я! Я!
Так, а чого ви викрикували з місця? Ми даємо шанс ще ж тепер іншій команді жовтій.
Я знаю.
А ви вже крикнули, ви вже свій шанс втратили. А ну?
Мама.
Кажи. Кіт? А вдень що, кіт не гуляє? А хто вдень? Сова, добре, але треба піднімати ручку, молодці. Добре, поклапали жовтій команді. Тепер. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, синя команда. А ну кажіть.
Сонячний.
Молодці, поплескали синій команді. Добре, тепер слухаємо. Має вуса. Ти, хлопчику, добре слухай. Має вуса, пишний хвіст. І негарну звичку.
Вія.
Спершу добре він поїсть, після миє личко. Хто це так робить?
Я.
А ще варіанти? Ну, давайте синя команда.
Кіт.
Кіця, добре, знову плескаємо синій. Молодці. Прибіг у садочок. Хто це може бути? Хто такий колючий?
Колобок.
Вона каже, клуб.
Це, це їжак.
Їжак, правильно, добре. І наразі остання загадка. Літом наїдається, зимою висипається. Хто так робить?
Ведмідь.
Ведмідь. Добре, молодці, поплескали.
Ведмідь.
Так, дивіться. А зараз ми будемо, гра загострюється. Зараз ми так стояли при батьках, все, батьки там щось ззаді підказували, свої батьки, чужі батьки підказували. Все, тепер все серйозно. Тепер так, стіна на стіну. Значить так, жовта команда відсувається від синьої, теж в тіньочку, але так відсувається. Так. Синя команда, прошу, теж кучкується. Все, починаємо робити серйозні речі. Значить так, ваше завдання. Так, прошу, капітане. Капітан займається шпигунством. Він розвідує в сусідній команді якісь їхні таємниці. Значить так, кожна команда має подумати собі зараз якусь тваринку, яка живе на території України. Не в Єгипті, там в Азії десь, а на території України. І вибирає собі когось з іншої команди, каже їй на вушко, і та команда має відгадати, що це за тваринка. То все серйозно. Прошу гарно підготуватися. Тваринку якусь придумати, прошу з команди. Ні, ні, команда шукається. Вибирає собі якусь тваринку. Давайте, але це серйозно, якусь таку тяжку тваринку, але яка живе на Україні. Давайте.
Ведмідь. Ведмідь. Це ведмідь.
Добре. Добре. Все, одна команда готові, ви готові?
Я тут Тьома.
Добре. Так, все, дві команди придумали собі кодове слово, яке знає тільки їхня команда і ніхто. Ну, ще я трошки, але це не рахується. Так, значить, зараз команда жовтих вибирає собі якусь когось, але когось такого трошки старшеньку. Вибирає для того, щоб показав цю тваринку, і синя команда мала шанс її вгадати. Давайте, кого собі вибираєте? Яку дівчинку або хлопчика, так, скажіть легенько. Добре, Катя. Катя йде на ворожу територію. Давайте підтримаємо Катю оплесками. Вважайте там.
Але, Катя, е, чи ви розумієте правила?
Так.
Треба показати, не називаючи слово, так? Всі розуміють?
Так, так.
Давайте. Катрусі зараз нашепчуть на вушко.
Отут, о, отут стань, щоб ми тебе всі бачили.
Отут вот. А ми всі тут
Отут, о, обернися до нас.
Плескаємо, давайте потопаємо і поплескаємо.
Ля-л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 я.
Плескаєм, плескаєм, щоб не підслуховували нашу команду.
Давайте. Є, знаєте, прошу, Катруся сюди спускається. Давай. Синя команда повертається. І тепер дивіться уважно, що вона показує. Ми маємо відгадати, що це за тваринка.
А ти дивися, що вона показує, якого звіра.
Давай, піднімайся.
Подивися, Анечка.
Заяць. Так.
О, молодці!
Ні, нікому не признаємо.
Коліжаночки солоденькі.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ну що ви там вже? Дівчинка, знаєш, ти знаєш, що це за тваринка?
Так?
Знаєш таку тваринку? Не знаєш. А тут старшеньких більше вже немає.
Ну, тобі сказали, я...
Давайте відгадуйте, що це таке?
Телек.
Метелик?
Ще варі...
Ні?
А пташка може якась?
Ще варіанти? Показуй ще, Адічка, показуй ще.
Ага. Аня, ти не так показуєш.
Ну що, ви готові?
Нема настрою, правда?
Ні, ми ще не готові.
Та як не готові?
Люди добрі.
То ви щось таке задумаєте, що тут маленькі.
Ой.
Їм полегше треба.
А там менші дітки мають на увазі.
Там старші трошки, так.
Давайте. Готові? Добре, давайте аніматор. Хто у нас? Цей аніматор, так чи цей? Хто буде показувати вашу команду? Ну добре, давайте чесно.
Піаніст.
Хто тут? Добре, давай, давай, твій капітан, давай. Давай, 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 загадуйте капітану команди, тихенько на вушку завданнячко. Давайте, робимо.
Оля йде. Шукає, каже, пса шукає надо. Побігла стати
Так то все.
Та як я його не знаю.
Давай, давай, давай.
А як я можу котика?
Показуй, як хочеш.
Давай.
Я взагалі не знаю, як його цей.
Давайте ми зараз будемо думати.
А я знаю?
Давайте.
Я знаю.
Давай.
Їм тяжко то буде.
Хто такий малює?
Зайчик.
Все, ура!
Добре, молодці. Справилися, добре.
Бобер?
Бобер, хто так, хто хоче чай або водичку?
Хто хоче простудитися, п'є воду.
Зробимо зараз трошки перерву, але ніхто не розходиться додому.
Йдемо.
Всі тут залишаються.
Жовта команда.
Так, всі чемно, чемно, гарненько.
Всі по командах ідуть.
Подвоє.
Я нікому не розкажу, тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте,
Як у небі неосяжнім гасли зорі, якби я міг згадати все, згадати все.
Якби ти міг Хай Лорелей, ти найкращий з людей. Лорелей, Лорелей, я тобі винна, сонце й небо, і більше хай Лорелей, серед сотень очей. Лорелей, Лорелей, я лише твої.
Три.
Разом.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ.
Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Кого люблю трошечку, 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 дам єдну рушечку, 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 рушечку. Гой, дівчина, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 не питай, чия я, чия я, чия я, чия я, як візьмеш, то піду я, піду я, піду я, піду я.
Ішла дівча лучками, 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 несла варту з ружками, з ружками, з ружками, з ружками.